Всім привіт! В новому відео вітаю вас! Сьогодні понеділок, 12 травня. Мій лучок рожевий з білим. І джинси. І кросівочки біло-рожеві. Такий настрій хмаринковий. Погода 13 градусів, мабуть, що вітряно, але вітер не холодний. Я вийшла, висилала посилку в Нову почту. І зараз куди я йду? Йду в Укрпочту, друзі. Йти дуже далеко, тому що наш будинок, який знаходиться коло Епіцентру, прикріплений за почтовим відділенням, яке знаходиться на Софії Русової. Це дуже далеко йти, десь 2 кілометри пішки потрібно. Ну, але я заодно прогуляюсь. <clears throat> Чомусь, коли відкрилось відділення на Мішуги, яке знаходиться через дорогу, нас туди не закріпили. Я не знаю, яка логіка в Укрпочти, що ось так. Яка краса, дивіться, як гарно шипшина цвіте. Я вам показую і красу. Мені в Укрпочту приїхала посилка, бо так я не ходжу в Укрпочту. Я вам казала, що Укрпочта і сказ – це в мене. Укрпочта дорівнює сказ. Завжди. Розказую знов, друзі, чому? От навіть останній випадок. Вислала мені Міхаль, вітання вам з Єрусалиму посилочку. І оскільки це міжнародна доставка, то вона в більшості випадків приходить на Укрпочту. Ну, інколи там Міст Експрес. Якщо ви на маркетплейсах замовляєте, то буває або Міст, або Нова почта, коли як. Але в цьому випадку посилка приїхала Укрпочтою. Міхаль мені пише, ваша посилка вже приїхала. Нічого не прислала мені Укрпочта. Я ж поки вона не підтвердження не прийшла, я ж не можу забрати. Тут приходить, яке ви відділення бачите, бо в мене ж інформації немає. Каже, аж на Ревуцького 44, це на Харківській. Тобто Осокорки, Позняки, Харківська, отак якщо брати по лінії метро. Ну, думаю, ну ладно, Харківська, туди теж так прилічно йти. Десь так само 2-2,5 кілометри, друзі. Отака от дурня тут в Києві. Ну то поставте ж більше цих відділень цієї грьобаної Укрпочти. Ні, чорті де те відділення, розумієте? Це коли мені хтось щось каже за Укрпочту. Ну добре, на вихідні або поїдемо з Сергієм, або сходимо пішки. Тут приходить смс-ка, що ваше відправлення з Харківської перенаправили на Осокорки на Софії Русової вчора. Не вчора, в суботу. Ми з Сергієм пішли. Це ж, ну представте, куди йти, це ж далеко. Кажу, давай, Сергій, прогуляємося, прийшли. Я показую їй смс-ку.
Вона дивиться на мене, два рази вона подивилась, починає там ритися. Добре, що хоч людей не було, що не стояли в черзі там. Починає вона риться, <laughs> риться, риться в тих кучах півчаса. Дайте ще раз мені ваш телефон. Я даю телефон. Така вона тільки їде, ця посилка. Її ще у нас нема. <laughs> Я думаю, боже, який жах. Ну, приперлися оце, знаєте. Ну ладно, погуляли, то таке. Кажу, так а коли вона буде? Я не знаю, ждіть смс-ку. Кажу, яка вага посилки? Я їй, ну, думаю, донесу чи ні? Мені незручно було в Міхалі спитати, яка вага? Оце зараз, друзі, йду, не знаю. Я не бачу. Я не можу вам сказати. А хто бачить? Кажу, ви можете мені зробити переадресацію додому? Вона на мене дивиться. І я дивлюся. І от уявіть, оце виходить, що настільки незручний сервіс. Все в руках цієї Укрпочти. В кожному селі були ці старі відділення. Вам зробили програму, вам посадили за комп'ютери. І ви такі, бляха, безалаберні. От просто, розумієте, мене бісить, коли немає сервісу, коли все, от є з чим порівняти. Це якби в нас не було, наприклад, інших доставок, не було нової почти, не було інших, то ми б думали, ну ок, да, це так нормально, коли оце таке непонятно що. А коли в нас є з чим порівняти, і ми з вами розуміємо, що це може працювати нормально, ну так зробіть. Найміть кур'єрів, це додаткові робочі місця будуть, додаткові гроші, і у вас буде сервіс, і люди до вас будуть йти. А то як, ну, багато хто теж так, як я, реагує на Укрпочту. Звісно, що якщо, наприклад, десь в селах, де ще нема нової почти, то просто в людей немає альтернативи. Вони змушені звертатися в цю долбану Укрпочту, <laughs> як я на неї кажу. Я по-другому, ну, не знаю, як сказати, друзі, от чесно, скільки разів я стикалась з Укрпочтою і кожного разу якась незручність. От навіть цю смс-ку ви прислали, ні дати, ні вартості доставки, наприклад, якщо треба там оплатити, ні її ваги, нічого, інформації нема. Це дуже дивно. Нова почта чим мені зручна? Перше, є почтомат майже в кожному під'їзді, на кожному кроці є поштомат. Ви можете зробити переадресацію, ви можете замовити кур'єра, він вам додому принесе, коли вам зручно. Звісно, що це дорожче, але це час мій. А час, друзі, це наше життя, от і все. Тому, коротше, мені, ну, є такі, що людям подобається Укрпочта, вони кайфують, якщо там, звісно, відділення поруч. Що мені незручно чого, бо відділення чорті де. Ось дивіться.
Мені йти спочатку до кута, он, бачите, отой будинок, потім ще аж в край вулиці, аж до озера. А мій будинок знаходиться, як вам об'яснити, за оцим от, аж отам в глибині я пройшла. Дуже далеко. І так само, якби це було якесь друге відділення. Єдине відділення, яке поруч на Мішуги, на нього посилка не приїжджала. От вона спеціально зроблять вони переадресацію, я не знаю, чого така, ну, логіка. <laughs> Тому от думки вслух, зайчики мої, з приводу цього державного сервісу. Добре, що в нас там вже з'явилась Дія, можна робити всі електронні документи з цим. Ну, скажімо так, нормально, вже розібрались. Там амбулаторія в нас нова, але вона, мабуть, не працює ще. Розібрались з державною програмою, деякі з вас здають там по НСЗУ, якісь там аналізи. І то я так читаю по відгукам по своїм знайомим, що в деяких, якщо сімейний лікар ок, то він і дасть направлення на аналізи, а деякі бувають не ок. І людині треба чуть ли не випрашувати направлення на ці аналізи чи ще щось. Тому тут теж на кого попадеш. <laughs> Зайчики, на кого попадеш? <clears throat> Єдине, що я сьогодні не взяла, це окуляри. Тому приходиться мружитися. Тому, друзі, от чому я не люблю Укрпошту, я вже сказала. По-перше, мені незручно, бо немає поруч відділення. От якби, мабуть, що було поруч це відділення Укрпошти, то ладно, пішла б уже там би, пострадала б в черзі. Ну це ж таке, да? Черга. Пострадав би в черзі, да і все. А тут, ну, якась ситуація странна. Дуже великий масив, дуже багато будинків, ну уявіть. Це просто спальний район, тут же нічого нема. Будинки, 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 отакі от всі високі будинки. Все, звісно, людей багато, то може із-за того і відділень так цих небагато. Це я вже сама себе заспокоюю йду. От. Тож отак. Вибалакалась. Пишіть, як у вас ситуація з Укрпочтами. Чи вам зручно, незручно, як ви з ними комунікуєте. От. А тут я ходжу ось сюди до гінеколога. Називається клініка сучасної гінекології. От тут, в цьому будинку. Можу вам сміливо рекомендувати. Це платно, друзі. Не безкоштовний лікар. Я в поліклініку ходила до лікарки, сьогодні ще поговоримо про жіноче здоров'я. Раз в рік ходіть до гінеколога.
Тому що бували такі випадки, жінки думають, та менше не болить, все чітко, все хорошо, критичні дні як часи, я здорова як коняка, а потім приходить, беруть мазок, а в неї рак, друзі. Найчастіше захворювання серед жінок – це рак шийки матки і рак молочних залоз. Тому перевіряємося раз в рік. Або в поліклініку йдете, це безкоштовно, тільки треба, щоб лікар був нормальний. Я ходила до нормального, поки ця лікарка на початку війни не поїхала за кордон. Багато хто з лікарів повиїжджав, ну, хто як може, багато хто поміняв взагалі місце проживання. Я прекрасно розумію, мені дуже шкода. Я їй тоді написала, кажу, боже, що ж мені робити? Вона мені порекомендувала лікарку Кушнір, прізвище. Не дай Боже, до неї хтось піде, друзі, це кончена врачиха. От відразу <laughs> врачиха, іменно врачиха. Я вам розказую той візит, що в поліклініці. Вона мені порекомендувала Кушнір Майю. Вона, мабуть, що працює, і ну, відгуки начебто нормальні, молода така. Лікар-гінеколог. Ну, безкоштовний, скажімо так, в поліклініці лікар. Я сходила до неї. По-перше, вони там вдвох сидять в кабінеті, вона і ще якийсь терапевт. Заходиш. Я розумію, що все рівно, знаєте, перед лікарями ми роздягаємось, але ну ти відразу роздягаєшся, немає ніякої ні шторки, нічого. Ці ж сидять, одна сидить бабуля, якій 80 років, я не знаю, хто вона там, терапевт такий, чи хто вона, в малесенькому кабінеті. Ти роздіваєшся, на розкаряку залазиш на це крісло. Ну, процедура ця хренова, я не люблю ходити до гінеколога через це, через оцей моральний дискомфорт. По-перше, вона взяла мазок перший раз в житті, скільки я ходила до гінекологів, ні разу мені, друзі, дуже відверта тема. Багато хто про це з жінок мовчить, знаєте, не кажуть, стісняються. Я кажу так, як є. Залазиш ти на крісло, перше вона взяла мазок, і мене після її огляду покровило. Ніколи в мене ні разу в житті не кровило. Хоча пишуть, що це норма, що вона от ковиряла так, щоб зішкребти ті клітини. Добре, покровило. І тут вони вдвох з цією пані з бабулею починають мене пресувати, що мені треба народжувати. От прям це мені робити треба. Це, знаєте, red flag, червоний прапор до візита в гінеколога. Без аналізу, який ще не прийшов, вона каже, у вас тут, я бачу, трохи запалення, я вам назначаю на 10 днів препарат Тержинан.
Це така таблетка жорстка, яка, ну, як свічка, але таблетка, по факту. Бо вас я бачу, да? Ще аналізи не прийшли, а вона вже бачить. Запалення. Ну, думаю, добре. Той тержинан тоді вартував на 10 днів лікування, одна пачка 6 штук вартувала 600 гривень. А треба ж дві, бо ви не можете, вам на 10 днів. То уявіть. Плюс я купила одноразовий гінекологічний набір, коли йшла в свій особистий, ну, щоб був, бо я не знаю, як там вони стерилізують, знаєте, боюся, на що воно мені треба. Плюс ото, що в мене після її візиту покровило, неприємні відчуття в мене були. І далі, друзі, починається концерт. Чекаю я аналізів. В деяких поліклініках у нас це на Вербицького працює ця Кушнір. Тому я її не рекомендую. Може, хто до неї ходить, їй нормально, знаєте, оце такий пресінг. І вона починає розказувати, що от, у мене є такі пацієнтки, ну нічого, що у вас одна нирка. Але народжувати дуже треба, знаєте, чуть ли не пресінг, от тебе заставляють народжувати. Це особисте діло кожної жінки, хоче вона народжувати чи ні. І в мене от із раком, і з пороком серця народжують. Хочеться спитати, для чого ця людина ризикує своїм життям і, не дай Боже, це дитинча залишиться без матері. Кому буде від цього краще? Ти будеш гроші давати на цю дитину? Ти її забереш до себе додому і будеш її матір'ю. Ну, зрозумійте, це теж, ну, бред. Кожна жінка вирішує, якщо вона хоче, то вона знайде мільйон способів і усиновить дитину, і зробить еко, і зробить штучне, і сурогатна матір. Зараз, якщо жінка хоче мати дітей, в принципі, море варіантів, не треба пресувати. Ну, суть не в тому. Назначає вона мені це лікування. Я чекаю аналізи. Коли будуть аналізи? Через 2 неділі. Ну, добре, вона ж лікар, вона ж там щось побачила. І що ви думаєте? Приходять аналізи спочатку, оце від того, від чого вона мені назначила отой тержинан, він назначається від якихось там вульвітів, щось таке. Приходить спочатку аналіз на оці різні інфекції. Їх в мене бути не може, бо їх ніколи не було. У мене один єдиний чоловік, я ніде не лажу. В мене навіть молочниці ні разу за все життя не було. Ну, суть не в тому, ну мало ли, знаєте, там, вона може бути через там навіть якісь ліки або дещо. Приходить аналіз, він повністю чистий, ідеальний. Ну, на оці різні ці. Але ще ж я жду цитологію.
На оці ж ракові клітини. А я вам казала, що вона коли брала аналіз, то вона дуже брала боляче, що мене аж покровило. І ждала я цю цитологію більше місяця. Приходить ця цитологія, вона мені пише, що у вас там якісь клітини, якісь подвоєння якихось клітин. Боже, в мене вже відразу мені стало погано. Друзі, відразу. Я ж злякалась, думаю, мало ли що. Думаю, добре, погані клітини, окей, я їй пишу. Прийдіть до мене, ви ж до мене, ще тоді, коли вона мені назначала це лікування, вона каже, ну ви ж до мене прийдете, я вам все буду назначати лікування. А я кажу, а для чого, якщо аналіз буде нормальний? Ні, ну ви ж все одно до мене приходьте. Це вже я до Укрпочти дійшла майже. І приходить цей же ж аналіз, там якісь непонятні клітини, отож воно так од руки, чорті як там написано, як там вони хто дивилися. Ну, уявіть, скільки місяць вже пройшов. Я на наступний день іду і самостійно здаю аналіз. Спочатку в Ділі, є там таке жидкосна цитологія, він тоді вартував. Це ж, друзі, я вам розказую ситуацію, яка була 3 роки назад ще. Він тоді вартував, це ж не осьо, він тоді вартував 450 гривень. Я пішла в Ділу, здала. І потім я знайшла лікаря Усачову, до якої я зараз хожу. Вона кандидат медичних наук. Тобто це не просто якась там тітка з цього, з поліклініки, яка буде вас заставляти рожати. Пішла я до неї. Там відразу можна зробити УЗІ, УЗІ грудей, УЗІ щитовидки. Це все робить вона. Вона дивиться вас на кріслі, вони беруть всякі мазки. Приходить аналіз, все в мене ідеально. Але уявіть, скільки я пережила нервів з оцими тьотками з поліклініки ненормальними. От, ще й налякали, що там якийсь дільош клеток. І звісно, що коли жінка отримає поганий аналіз, друга б там би пішла знов до них, знов вони б там її якось би пошкребли, щось робили, щось назначали. Так я от вам кажу, дивіться, вона без аналізів мені назначила препарат досить таки серйозний, який я вставляла ці свічки. Нахріна я не знаю, хоча по факту я була нічим не хвора. І добре, що воно, оці свічки, що вона назначала, ні на що не повлияли, нічого мені там не порушили. Це добре. А якби воно на щось би повлияло, розумієте, це ж теж не діло лічиться од нічого. То я вам от кажу просто, що теж нормального лікаря знайти не так-то легко. Ось я прийшла, наше Забрала посилку, вона така не дуже велика, мабуть, до 3 кілограм, то добре. Дуже приємне, до речі, була сьогодні обслуговування в Укрпочті, бо тоді в суботу було таке, А сьогодні приємно. І я навіть не стояла в черзі. Тож це плюс, <laughs> добре. З Укрпочти трохи сказ знявся. Можливо, знаєте, що я пройшлась, прогулялась. Зараз, до речі, вітер такий. Друзі, вам розказала ситуацію за лікарів. Що ще попробую знайти нормального лікаря. Є лікарі, яких я можу рекомендувати зі свого власного досвіду. Звісно, що комусь, наприклад, цей самий лікар, який мені ок, комусь може бути не ок. Так? Тому що це дуже індивідуально. Так само оця кушнірмая, до якої я ходила, може для якоїсь дівчини вона там і ок. Але, друзі, червоні прапорці були два, ні, навіть три. Перше, це коли вас заставляють народжувати, коли лікар взагалі, ну, знаєте, щось наполягає, потім призначення препарату без підтверджених аналізів. І що ще було? Ну і те, що вам було некомфортно після огляду. І взагалі огляд був дуже некомфортний. Вона в мене брала цей мазок, зі мною говорили вони вдвох, потім вони дивилися, як я одягаюсь вдвох. Ну, коротше, це було, знаєте, як, ну я не знаю. Це неприємно. Я не кажу, що я там, знаєте, якийсь підліток, чи я соромлюсь. Але це некомфортно. Вам має бути комфортно. От і все. В будь-якому випадку жінці має бути комфортно, коли вона йде до лікаря. От, ось посилочка. Добре, що я взяла торбину. А, вам цікаво, що там? І мені цікаво, буду робити окремо потім розпаковку покажу, бо я вже тут багато набалакала. Ви обов'язково не соромтеся ходити. Я розумію, що це, блін, це така херня ходити до цього гінеколога, ну правда, це неприємно. Постійно якось відчуваєш стрес, боїшся, думаєш, хоч би там все було добре. Але ж, друзі, ходити треба. Тому що, якщо що, то це все дуже лікується. Навіть якщо там у вас щось знайдуть таке підозріле, на ранніх стадіях це добре лікується. От. А це ваше життя, ваше здоров'я. Тому закликаю жінок берегти своє здоров'я і продовжувати своє життя. Не тільки для себе. Ви ж розумієте, що якщо у вас є сім'я, діти, онуки, ви їм потрібні. Тому ви це робите не тільки для себе, ви це робите і для них також. Тому, зайчики мої, ось так. Ну що, побалакали з вами про цікаве. Я вам розказала свій особистий досвід. Ви можете написати про свій, які у вас були редфлеги. Боже, а чому в мене на відео? Дивіться, який, здається, рожевий ніс. Покрутилась, все, ніс не рожевий. Це воно чомусь з хустки передається сюди. Так, тому ви пишіть свої редфлеги, чи у вас були дивні якісь огляди, взагалі не тільки в гінеколога, а й в інших лікарів, чи у вас були дивні аналізи.
Тож, діліться досвідом, друзі. І що я хочу ще сказати? Якщо ви отримуєте дивний аналіз, страшний якийсь, обов'язково його перездавайте, перепровіряйте. Тому що я розказувала за Сергія, був випадок, коли в нього показав високий Д-димер, а ми йому вже вкололи ксарелто для розрідження крові, а потім аналіз перездали в 3 лабораторіях і виявилось, що з тої лабораторії, яка нам зробила цю херню, аналіз був хибний. А ви ж розумієте, розрідження крові робити людині, в якої вона не густа, це внутрішні кровотечі, це дуже-дуже не ок. Тому я вам кажу, що от будь-який аналіз, якщо вам приходить і він поганий, перепровіряємо. Так, це гроші, так, це нерви, але це ваше життя і здоров'я, мої зайчики. Будьте завжди розумними і все, щоб вам хтось не казав, навіть якщо ви начебто довіряєте, ок, лікар, перепровіряйте. Це збереже ваше життя. Все, на цьому все. Дивіться, яка краса, все квітує. Кава з совою, не кава з собою, а кава з совою написано. Все квітує. Тут навіть є на черешнях черешні. Дивіться, зелені вже пов'язали. Я йду і дивлюся на цю красу і радію. Дуже люблю весну, коли все зелене, яскраве. Щоб трошки нам би більше тепла, але воно обов'язково буде. Все, зайчики, цьомки-бомки, пока.